Страшенно хочеться поцілувати. Виставу із такою назвою представили у Кременчуці актори театру «Чорний квадрат». На подію прийшли десятки містян. Хтось за роздумами, хтось за емоціями, а хтось просто хотів побачити відомий столичний театр наживо. Усі вони стали свідками щирої та відвертої історії про кохання, вибір і складні стосунки між двома людьми.
Дуже подобається, дуже цікаві сюжети, цікаві постановки. Відволіктися від оцих от подій, які наразі в нас в країні, і просто для душі відпочити, отримати естетичне задоволення.
Вистави у Кременчуці показують регулярно, тому всі любителі театральної справи є частими гостями міського палацу культури. Приходять отримати задоволення і наші нові кременчужани, для яких вистави – спосіб провести час із задоволенням у новому місті.
Ввечері я часто е, хожу, <laughs> да, тому що ми В П О, нам часто при- кві- квитки е, запрошення надають, тому да, часто ходимо, дивимося. Да. Ну, мені дуже подобається, гарне розвинуте місто Кременчук. У нас тут немає ні, ні родичів, ні знайомих, то що після роботи одразу на виставу.
І, власне, містяни отримали від вистави те, чого очікували – емоції, усмішки і з перших хвилин, як на сцені з'явилися актори.
Які ви дружні, класні, такі злагоджені, найкращі люди Всесвіту саме в цьому місті, славетному місті. Якщо ви думаєте, що ми кожного разу так підлизуємось на початку, так і робимо, бо ви найкращі, поаплодуйте самі собі.
Упродовж вистави атмосфера змінювалася. Спершу легкий гумор, дотепні репліки, які нагадували звичайну буденну розмову. Та згодом усе переходило у щиру драму. Із болем, сумнівами, відкритими питаннями про любов, вірність, свободу вибору. Що робити, якщо кохана людина виходить заміж за твого друга? Чи можна вберегти любов попри все? Чи варто намагатися повернути минуле? Глядачі із захопленням дивилися виставу, отримуючи відповіді на всі запитання. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.